Всім привіт і мої вітання! На сьогоднішньому уроці ми намалюємо дуже гарний такий літній пейзаж, на якому зобразимо гори, небо і ялинковий ліс. Отже, для початку нам потрібно з вами простий олівчик та прикріплений формат до вашого ДВП. <laughs> У мене зараз тут картон, тож він трошечки сіруватий, однак ви можете використовувати все той ж акварельний папір, який використовували раніше. Малювати ми будемо гуашевими фарбами, тож найкраще підійде саме акварельний папір. Для того, щоб зробити цей малюнок, я в першу чергу від'єднаю наш другий план від неба. Трошечки нижче краю листка з правої сторони, буквально 2 см донизу, я ось такими, знаєте, зубчатими лініями спустю другий рівень наших гір. Тобто це ті гори, які знаходяться до нас найближче. Далі вже будуть йти лише ялинковий ліс. Потім будемо робити ось таку гірку. Отже, перша гора у нас буде йти з лівої сторони, десь трошки вище серединки, ось тут я її майже рівною лінією. Потім обірву ось так донизу і спустю приблизно в середину листка по вертикальній його основі. Та зображу іще одну дальню гору, яку буду бачити лише отакими невеличкими нібито межами. Це наш дальній план. На передньому плані я лише ось такими невеличкими трикутними лініями покажу, де буде саме ліс. Ось тут у нас обмежується ліс, і намітю свої ялинки. Я не люблю промальовувати все прям до деталей, тому що, вважаю, що інколи це не має сенсу. Так і в нашій з вами роботі. Зараз ми просто намічаємо, де у нас будуть ялинки. Зображаємо їх ось такими лініями, гарно тиснемо і відмежовуємо ліс, щоб ми могли зрозуміти, що отут у нас вже буде зовсім інший колір. Ну, от такий несуразний і нескладний у нас вийшов малюнок. Тож я відкладую олівчики, у мене є водичка підготовлена, беру палітру та будемо підбирати кольори, які потрібні для нашої з вами сьогоднішньої роботи. Отже, не біємося, не сумніваємося, а слухаємо уважно і підбираємо кольори. Отже, для неба нам з вами зараз знадобляться наступні кольори. Це білило титанове та Якщо у вас немає блакитного, це вам може знадобитися ультрамарин або синя темна. Але я візьму такий блакитний і білило титанове, оскільки блакитний достатньо темний, щоб зобразити небо. Білило на силу відкрила. І зараз за допомогою мастахіна, у мене він такий десь був, ось такого, я накладатиму фарбу на свою палітру. Блакитний, десь в ось такій кількості, та білило титанове. Також кладу поруч. Зараз ми будемо малювати лише небо, тож будьте уважні і нічого не пропустіть. Тож, невеличким пензликом я розведу блакитний колір, щоб він став м'якший, і в окрему ячеєчку сюди добавлю блакитний та білий. Білого беру багатенько, щоб колір неба став достатньо світлий. Ось так змінився колір, він став набагато світліший. Я перевіряю, чи мені підходить цей відтінок. Як ви бачите, він став такий світлий, яскравий, тож він мені підходить. Замальовую повністю небо. Перевіряю межі, ось тут, де в мене плівочка, і замальовую до лінії гір. Не поспішайте, перевіряйте, чи у вас немає дирочок, щоб все вийшло гарно і охайно. Отже, ось так. Періодично я перевіряю і піддаю воду, тому що мій папір, він впитує вологу дуже швидко, і фарба стає густою та погано лягає на папір, вона тянеться і залишає дирочки. Перевіряйте, щоб у вас не було таких недоліків. Отже, замальовуємо поки що небо в один колір. Ось так. Тепер нам потрібно лише білило, щоб підмалювати хмари. Тож, від центральної гори я буду ось так білим кольором, я не мила пензлик, а одразу ось так буду підмазувати хмарки. Можна їх робити такими заокругленими, можна робити ось такими ось мазками, але я роблю це мазочками, поступово, нібито підмішуючи до блакитного кольору. Все це ж саме роблю і ось тут, також підмальовую собі хмарки.
Чим більше білила я беру, тим світліші вони стають. Тож я буду малювати в декілька етапів, щоб мої хмарки не всі були чисто білими. Десь більш світліші, десь набагато темніші. І замальовую ці ділянки. Ось таким способом. У мене виходять такі от лопаті цікаві хмарочки на блакитному чистому небі. Сподіваюся, вам подобається те, що виходить. Отже, тепер я мию пензлика і буду додавати інший відтінок. Щоб змінити от саме відтінок, тому що колір синій, він є синій, да? Я візьму ультрамарин, невелику кількість, навіть пензликом ось так, і добавлю його до того блакитного, яким я малювала. І також добавлю блакитний. І мій колір зміниться в відтінку. Він стане такий більш тепліший, трошки схожий на фіолетовий. Саме цим кольором я промалюю ось цю ліву гору. Поступово з'єднуючи її ось тут із небом, десь краска підтікає і робиться перехід такий більш ніжніший, десь стає більш чіткіший, і саме ліву частину цієї гори я замальовую ось цим відтінком. І замальовую я її повністю донизу по лівій межі, ось тут. Ось так, підмальовую, підмальовую. Тепер поступово беру блакитний і підмішую сюди блакитний. І наша гора стає таких двох відтінків. Десь вона геть блакитна, а десь вона має відтінок ультрамарину. Ви можете обминати свої натяки на ялинки, а можете замалювати їх, тобто це вже буде залежати від вашої впевненості в тому, що у вас виходить і вийде в цілому. Я замальовую цю частинку і зупиняюся. У мене є ця гора, а ось цю гору ми забули. Тож, беремо наш блакитний в чистому вигляді і замальовуємо центральну лінію гір. Можете робити такі нібито покусані края, тоді ця гора буде більш правдоподобною, тобто вона буде схожа на справжню. Замальовуємо. Фарба закінчилася, але оскільки це основний колір, я беру ще на палітру, додаю обов'язково воду, щоб вона потім фарба не липла, і замальовую центральну нашу гору.
В один колір. Тепер, коли гора замальована, беру білий колір. Сподіваюся, ви встигаєте за мною. Якщо ні, ставите відео на паузу і продовжуєте зі мною пізніше. А поки що беремо білий і будемо підмальовувати на цій горі якісь сніжні такі, знаєте, візерунки. Нібито десь там зверху видно сніги, ця гора засніжена, і ось такими нібито, ну, випадковими лініями підмальовуємо. І підмальовуємо нібито цю лінію донизу. Моя рука ось так труситься, і це дає такий, ну, ефект промальовки, не знаю, реалістичності. Тобто я прям протрушую руку, і моя лінія не буде така сильно груба, сильно рівна, що не буде схожа на справжню гору, так? Підмішаю ось цього кольору і трошки десь пророблю ті самі рухи, ті самі мазочки ось по цій частинці вже мішаною з ультрамарином фарбою, тобто чуть-чуть зміню відтінок. Наступний мій етап – домалювати ліву гору. Я беру ультрамарин і розмішую його з білим. Та домальовую свою ліву гору. І як ви бачите, кольори зовсім різні. Відтінки вони набагато відрізняються один від одного по теплоті, по холоду. Тобто, бачите, ця гора більш така нібито фіолетовіша за центральну. Тож цей колір мені підходить, і я промальовую її, можливо, навіть трохи темнішим кольором, да? Та об'єдную із попереднім синім, щоб вийшли гарні переходи між кольорами. І у нас крайні частинки більш фіолетові, тобто з ультрамарином і білилом, а центральна частина гори блакитна. Так. Наступний етап. Для наступної гори нам потрібен зелений колір. У вас це може бути зелений світлий або зелений темний. У мене йде зелена темна. Я візьму зовсім трішки, оскільки зараз ми працюємо лише з горою. І домішую до цієї ж самої палітри, з якої малювала щойно розмішаний з ультрамарином колір, да, і промальовувала гору. І в мене вийшов такий розмитий колір морської хвилі. Давайте перевіримо його ось тут на цій горі.
Ось такий відтінок. Я малюю пензликом достатньо таким стареньким ось тут, і в мене виходить такі, бачите, маленькі-маленькі гілочки, мазочки, ось так, тобто пензлик розтопирений. І оцими мазочками я промальовую дальній ліс, і в мене виходить гарний ефект, такий нібито кожне дерево видно, виходить із-під пензлика і його видно. Тож я промальовую частинку моїх дерев і додаю трошечки білила. Зовсім трошечки. І промальовую наступну, отаку ламану, бачите? Тобто я не роблю це заборчиком однакової висоти, а одну вище, друге нижче, наступну сходинку, можна так сказати, свого лісу. І спускаюся донизу. Стараюся, щоб переход був не такий сильно, яскравий, тому проходжусь і тут, і там, і тут, і в мене виходить таке розмите зображення. Знову додаю білило. Можу додати водички, оскільки фарба достатньо вже загусла. І замальовую ось цей низ, а потім підніматимусь доверху. Я обходжу свої ялинки, замальовую низ моєї гори. Тут у нас уже ліс починається, тому я туди не заходжу. Якщо потрібно, додаю фарби. Добавляю зеленого і краплинку блакитного. І підмішую з білим, так, щоб вийшов той колір, який мені потрібен. Тобто ось такий відтінок. Та поступово ось проходжуся іще по лінії цієї гори та нашого дальнього лісу, замальовуючи весь простір, що ми для цього виділили. Навіть якщо в якихось ярусах у вас будуть трошечки інші відтінки даного кольору, це не страшно, це буде показувати, що там вище, а там нижче, і тобто ці похибки, вони допустимі. Саме такі похибки дають нашим малюнкам більшої різноманітності, такої, знаєте, живописності, тобто, що малюнок стає більш реалістичний. Ось так. Сподіваюся, у вас все виходить і ви встигаєте за мною. Якщо ні, повторюю, ставите відео на паузу і продовжуйте зі мною пізніше. Отже, ми закінчили малювати небо і гори. Тепер лишилося лише наш ближній ліс. Однак він поділений на два плани. Тобто є задній план, він трохи світліший, і є передній план, силуети наших ялинок, які набагато темніші. І для цього ми беремо два кольори. Темно-зелений, та це може бути синя темна, оскільки вона достатньо така контрастніша, ніж ультрамарин.
Так. І невелика кількість синьої темної. Я кладу все по різних ось цих ямочках, щоб ви могли на це все зрівняти. Так як на зелений світліший, я додаю трошки синього до зеленого. І в нас з'являється такий яскравий відтінок морської хвилі, такий, ну, смарагдовий колір. Люблю цей колір. Добавляю каплю води і, можливо, зовсім капельку білого, щоб трошечки нібито проявити і прояснити цей колір. Він стане трохи світліший і якраз підійде для наших ялиночок. Отже, зараз ми будемо малювати ялиночки, але не всі. Я вам показую. Це в мене буде крайня ялинка. Потім я зроблю одну ось тут. І ось ці ось одна і ще одна ялиночка. А також замалюю ось цю частинку лісу, десь приблизно, ну, насправді можна і повністю, щоб не боятися потім малювати передні ялинки та десь схибити. Тож, я починаю із оцієї частинки лісу. Малюю те саме, що робила із горами. Тобто малюю нерівності, якісь там ось такі от шероховатості, спокійно заповняючи простір, десь додаючи висоту, десь її понижуючи. Отже, ось так. І починаю малювати ялинку. Для першого я малюю лише його висоту. Добавляю пару гілочок, ось такими мазочками. І роблю першу спідничку. Оп! Потім спускаюсь нижче і роблю наступну спідничку. Не забуваємо, що спідничка буде не лише вправо і вліво, але і донизу так само. Наступна гілочка може бути отакою хаотичною. Тобто просто показувати, що вона там взагалі є. І останню я вже роблю достатньо велику, отакими от кривими лініями. Тобто ми не промальовуємо чітко кожну гілочку, ми робимо кривими лініями натяки на нашу викривлену ялинку, оскільки більшість ялинок мають несиметричну форму. Певні види і сорти, скажімо, цих дерев, вони мають симетричну гарну форму, які плавно спадають донизу. Решта ж можуть бути і ось такі. Наступну так само я роблю вгору і навхрест, і знову навхрест, і десь додаю якогось об'єма. І в мене вийшов такий, знаєте, нібито натяк на ялинку. Ось так. Та замальовую нижній простір нашого лісу.
Чому я люблю малювати от такі дерева вже одразу пензликом? Тому що це дає можливість пофантазувати і от попробувати себе у такій от достатньо експресивній формі живопису, емоційній формі. Додаємо тут якийсь об'єм ось так. Та переходимо до наших крайніх ялиночок. На моєму зразку вони також достатньо тонкі, тож я роблю невеличку висоту і починаю оцю гру вправо-наліво, вправо-наліво. Тобто я малюю не спіднички, а їхні криві сторони. Ось так. Тобто вони в мене достатньо криві, ці ялинки, нібито п'яні. І останню ялинку так само. Десь там шматочок наших колючок зібралося, потім сюди пішли, наступні пішли в ліву сторону і трошечки вправо. Ця ялинка дуже побита вітром і зовсім несиметрична. І ми малюємо, не забуваючи лише про те, що ці спіднички мають бути. В якому ж стані нам ніхто не зобов'язаний це говорити. Тобто ми робимо її одна вище, друга нижче, отаким от хаотичним способом. Та замальовуємо нижню частину цього ось нашого лісу. Ось так. Це наш другий план. Під цим я маю на увазі, що передній план ми ще не малювали. Тобто зараз нам потрібно буде змішати набагато темніший відтінок і промалювати вже наші передні ближчі ялиночки. Хто не встиг, ставить відео на паузу і продовжує з нами пізніше. А поки що я буду мішати найтемніший відтінок. Для цього я пропоную змішати наш зелений не з ультрамарином і не з синім темним, а з фіолетовою фарбою. Отже, на кінчик пензлика десь такому ось кількості такі я кладу фіолетовий та додаю до нього зелений. Змішую. Колір виходить достатньо темний і, в свою чергу, набагато тепліший, ніж той, що у нас був. Він схожий на такий дуже темний, трошечки бруднуватий зелений. Але цей колір буде відрізнятися від нашого попереднього завдяки тому, що він буде набагато тепліший. Отже, починаємо промальовувати ялинку. Я знову накидаю основні гілочки ось такими плямками.
І поступово розширюю межі своєї ялиночки. Тобто наступні, наступні, наступні мої спіднички стають все ширші і ширші. Але при цьому достатньо такими, як би це сказати правильно, масивними мазками. Жодної окремої гілочки я не промальовую, а роблю лише достатньо густий силует. Перша ялинка готова. Беремо наступну. Так. Ось так я промальовую і берусь до наступної. Знову невеличкий верх, тоненький і достатньо десь сантиметра півтора він буде тоненьким. Потім поступово розширюю в одну сторону, викривляю в іншу і продовжую ось так такими хаотичними п'яними <laughs> лініями замальовувати свою ближчу ялиночку, постійно розширяючи її ширину, тобто нібито цю конусовидну форму, роблячи все ширшу і ширшу. Тут я можу замалювати ось цей ліс повністю. Тиць. Типу там ще щось є. Та підмішую новий колір, тому що мій вже закінчився. Тож я візьму ще трохи і синього також, фіолетового і краплинку зеленого. Ви можете самі експериментувати з кольорами і підбирати ті відтінки, які вам подобаються. Я вам даю варіацію того, що можна змішувати, а ви вже обираєте свій. Чим темніше вийде цей колір, тим краще. Єдине, про що я вас попрошу, не додавати до цього кольору чорний, щоб затемнити, тому що чорний дасть бруд і ваш малюнок втратить свою цю живописність. Отже, я починаю замальовувати наступну ялиночку та опускаюся до нижньої межі нашого малюнка, згладжуючи ось тут усі межі, там, де плівочка, щоб в мене не було дирочок. Ось так. Та малюю іще одну найвищу ялиночку. Її я буду малювати дуже обережно і буду старатися максимально її таку зробити цікаву і викривити, щоб мій малюнок мав таку якусь ізюминку і не був нудним. Тож, ось моя ялиночка, бачите?
Ось така вона, тонка і висока. Гілки розходяться то туди, то сюди. Десь вони зламані, десь їх вітром, буревієм зламало, тож їх там навіть і немає. Однак ялинка стоїть, і вона масивна та достатньо висока. Замальовую межі лісу, ось тут уже не боячись, прям таким заборчиком. І переходжу до останньої нашої ялиночки. Вже не дочекаюся подивитися, що вийде в кінці. Остання буде невисока, і я зроблю її такою широченькою і гарненькою ялиночкою. Тобто в мене лише одна межа, хрестик, і погнала я поступово так добавляю, добавляю, добавляю гілочок, що спіднички навіть не читаються, скажімо так, ми їх не бачимо, кожну окрему спідничку на цьому малюнку. Ось так. Замалювали. Навіть на відео ви можете побачити, що ось ялинки трошечки відрізняються в тоні. Десь воно, звісно, відблискує, тому видно поганенько, але повірте, ваші ялиночки мають бути все-таки двох відтінків, темніші і світліші. Пропоную зняти плівку і подивитися, що у мене вийшло. Дивіться, моя права межа достатньо крива. Я вам поясню чому. Тому що я була неуважна, і коли промальовувала ліс оцієї гори, я пропустила багато місця і не замалювала всі свої дирочки. Тому зараз буду це діло поправляти і вирівнювати межу ось цього контуру. Все. Перевірте, щоб у вас не було таких помилок. Та знімаю плівку, продовжую далі. Плівку я знімаю від малюнка, нижню тягну до себе, щоб якщо воно буде рвати папір, то не рвало сам малюночок, саме зображення. А верхню тягну до гори. Ось так. І ось такий чудовий малюнок у нас в результаті получився. Сподіваюся, у вас все вийшло. Якщо ні, ставите відео на повтор і спробуйте ще раз. Не забудьте поставити лайк, написати свої враження і підписатися на канал. Дякую за вашу роботу. Всім гарного дня!